Всім привіт! Чому у вас набрякають повіки? Можливо, ви неправильно наносите ваш доглядовий засіб. Вся справа в тому, що межою нанесення крему для повік є кістковий край орбіти. Ви можете пропальпувати його в себе на обличчі і не заходити ближче до очної щілини, межою є кістковий край. Також майте на увазі, що рухи нанесення крему мають бути від зовнішнього кута ока до внутрішнього і від внутрішнього до зовнішнього кута ока. Ось я показую такі помпажні дотикові такі рухи, тобто просто таке вбиття, легке вбиття кінчиками пальчиків, без розтягування шкіри. Також скажу, що не наносьте ваш доглядовий засіб зразу перед сном, тобто від часу нанесення до того, як ви підете спати, має бути достатньо часу. Це година або дві, для того, щоб крем всмоктався і не викликав приток крові до тканин вашого обличчя. Ну, а якщо ви не можете розібратись, чи підходить вам ваш крем для повік, пишіть Face Zone Skincare в Директ, і я допоможу вам це з'ясувати.